На Полтавщині вперше в Україні встановили відеокамеру, щоб вивчати, як поводяться лелеки у гнізді. Зробили це у Пирятинській громаді. Ідея виникла ще напередодні війни, відколи у селі Леляки, символом якого є лелека, оселився птах на ім'я Грицько. Але втілили її лише цієї весни. Обладнання змонтували на гнізді, яке восени минулого року довелося лагодити місцевим, бо воно впало через роботи на електромережі. Нині, повідомили у Національному природному парку Пирятинський, Грицько повернувся з теплих країв. Тепер науковці Національного природного парку спостерігають за лелечою родиною на ютуб-сторінці «Лелеки онлайн».
Купили камеру, почалась війна. Камера ночува, не ночувала, а зимувала в Харкові, в Салтовці під обстрілами. Ми мали ставити її двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, але от там вона й залишилась. А в цьому році ми вже поставили її, п'ятеро пташенят уже є. Це одна камера на всю Україну, є одна в Румунії, одна в Болгарії, одна в Чехії, одна в Німеччині. І, в принципі, гніздову поведінку лелек в Україні не вивчали.